Тепер Роман Червінський під домашнім арештом перебуває. Нагадаю, що колегія Київського апеляційного суду взяла перерву, аби ознайомитися з матеріалами справи стосовно розвідника Романа Червінського. За словами полковника, це вперше, коли судді виявили бажання дослідити матеріали провадження. Адвокати Червінського намагаються оскаржити повідомлення про підозру. Відтак засідання відбудеться двадцятого вересня.
Процес, мені здається, виходить в русло якогось такого вже законності зовнішньої. Є комунікація, я знаю, що з Європейським судом з прав людини, вони там вже цікавляться. Можливо, це всі, весь комплекс дій подій. Да? Європейський суд, ваша увага, увага партії «Європейська солідарність», депутати включилися. Якраз цей переломний момент настав в ці дні, от нещодавно. Тому я бачу, що вже суди змінюють позицію потихеньку. І я думаю, вони будуть плавно якось виходити з цієї ситуації. Ну, ми побачимо, не хочу загадати наперед, тому що, ви бачите, в нашій країні не можна нічого передбачати наперед.
Після скасування підозри статусу підозрюваного Роман Червінський не має. Якщо немає статусу підозрюваного, відповідно, немає статусу обвинуваченого. І обвинувачення де юре, я буду особисто вважати, що його не існує. Не існує справи в Кропивницькому, не існує обвинувального акту, не існує іншої зміненої так званої підозри. Ось це, власне, буде наслідком скасованої, скасованої підозри.
І нагадаю, Романа Червінського звинувачують в справі про невдале викрадення російського літака. Слідство стверджує, що через дії полковника окупанти обстріляли аеродром Канатове. Я хочу нагадати, що от адвокат Романа Червінського Костянтин Глоба, от нещодавно в нашому ефірі, заявив, що вони провели дуже велик, ну, багатий, дуже великий комплекс, скажімо, от розслідувань, комплекс досліджень, зверталися в космічне агентство, яке надало інформацію про те, що російські супутники регулярно фактично пролітають над, прямо над аеродромом Канатове. Цей аеродром був побудований ще в шістдесятих роках минулого століття при Радянському Союзі. З цього аеродрому злітали і стратегічні бомбардувальники свого часу для розвідки, для підтримки, скажімо так, системи протиповітряної оборони Радянського Союзу. Дані і координати, ну, неможливо було приховати. В будь-якому випадку у росіян це все було. А винен чомусь Роман Червінський.
Ну, мені здається, що тут все більш ніж просто. Ми бачили, як протягом цих останніх п'яти років <clears throat> на військових, на патріотів відкривалися певні справи. Довгий час здійснювався тиск. Потім, коли виявлялося, що довести ситуацію неможливо, що справа розвалюється, її потрошку-потрошку намагалися відсторонити. От мені здається, що десь в такому стані зараз е, знаходилася ситуація Червінського, тому що, ну, як ми знаємо, що всі е, ті, хто його звинувачував, нібито, вони вже відмовились від звинувачень. Виглядає дуже дивним історія не тільки про те, що не знали координати, а про те, що не захотіли заслухати людей, які були відповідальнішими за нього в цій справі, починаючи від Залужного і нижче. От, тобто справу клеїли, клеїли, клеїли і склеїти не змогли. Чому не змогли склеїти? Дуже просто, тому що будь-яка публічна справа сьогодні в Україні, вона буде дуже багато, погано, як би сказати, складатися, якщо вона несправедлива. Сьогодні є дуже багато професійних адвокатів, юристів, є можливість досліджувати будь-яку інформацію неофіційним шляхом, от в тому числі завдяки спутнику, супутнику. І е, кожному громадянину, який не може розібратися ще в цій ситуації, я вам скажу, а е, у нас скільки обстрілів за е, два з половиною роки е, відбулося? Скільки з них було влучань по аеродромах, на яких гинули люди і, і, і е, значить, е, літаки були знищені? Ми знаємо ситуацію, коли було знищено навіть патріоти і так далі. Чи, чи по всіх з них вже знайдені винні, чи по кожному з цих обстрілів можна сказати, що цей обстріл відбувся з вини якогось українського офіцера, який щось там не так зробив. Я абсолютно переконаний, що у московитів є своя програма обстрілів, вони обстрілюють той, ті чи інші об'єкти, вони нищать наші аеропорти, вони нищать нашу енергетичну структуру і так далі. Тобто у них є велика програма. І говорити про те, що в кожному обстрілі обов'язково є Червінський чи хтось інший, хто в цьому винен, це виглядає, ну, як мінімум, такого немає в інших справах. Тому тут е, вони шукали привід якби е, такого офіцера, який достатньо гостро виступав, е, особливо до великого вторгнення, робив певні заяви. Ми знаємо, скільки багато важливого всього він зробив із, із, із точки, із, щодо вагнерівців. І був такий момент, коли е, почалася атака на всіх військових, більше, менше. І от в, саме в військовий час, мені здається, що першою такою великою фігурою, яку саме в, після вторгнення почали атакувати, виявився Червінський. Можливо, якби суспільство проковтнуло це, можливо, якби е, люди не встали на його захист, можливо, би, якби це не отримало такий великий резонанс, <clears throat> ми б отримали не просто звільнення генералів і офіцерів, яке відбулося, ну, умовно кажучи, півроку тому, а ми б отримали такі самі е, справи, дуті, наклеєні проти е, наших е, військових, які, ну, не, не завжди можуть виграти битву, це абсолютно зрозуміло, тому що, давайте говорити прямо, Військові воюють, а забезпеченням зброєю, політичними дахами, зв'язками, це все займаються політики. І перекинути всю відповідальність на військових, і зняти її з військового, з політичного керівництва, ну це як мінімум несправедливо.
А, ну і я би хотів би в цьому контексті зараз перейти до, знову ж таки, досить чутливої теми, яка підіймається останніми днями, от стосовно певного перемовного процесу, який от в інформаційному просторі він постійно от витає, розумієте? Тому що, от, ну, по-перше, нам говорять про те, що має відбуватися другий саміт миру, на який має бути запрошена, глобальний саміт миру, на який має бути запрошена Російська Федерація. Пропонується декілька, скажімо, таких м- концептуальних, структурних е- е- концепцій, е- що або це буде відбуватися через посередників за типу зернової угоди, або Російська Федерація, делегація, чи хто там їх представників запрошується на глобальний саміт миру. Знову ж таки, ми щось маємо представити Російській Федерації, вона це буде приймати чи не приймати. Тут велике питання, чи поїде туди Російська Федерація і про що вони будуть говорити. І які плани у Путіна зараз взагалі. Ну, тим не менш, от мені цікаво, от зараз знову ж таки і з'являється в цьому контексті цілий ряд соціологічних і досліджень, тому що українцям цікава ця тема. Третина українців згодна на територіальні поступки заради миру. Про це свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке було проведено шістнадцятого-двадцять другого травня і двадцятого-двадцять п'ятого червня цього року. Згідно опитування, тридцять два відсотки готові відмовитися від деяких територій для якнайшвидшого досягнення миру. Натомість п'ятдесят п'ять відсотків категорично не згодні йти на жодні поступки територій, навіть якщо через це рішення війна затягнеться. Зауважу, ці результати разюче відрізняються від подібного опитування, проведеного рівно рік тому у травні двадцять третього року. Лише тоді десять відсотків були готові відмовитися від захоплених територій і вісімдесят чотири відсотки виступали проти. У мене питання, а як же Конституція? От як, як тут, скажімо, врівноважити цей процес? В будь-якому випадку, якщо є певні соціологічні дослідження і прагнення суспільства, знову ж таки, чим воно продиктоване, це прагнення суспільства? Що це за люди? тридцять два відсотки, було десять, тепер тридцять два. Чому так сталося? Що в нас є вже така значна частка, які готові фактично залишити ті окуповані території, аби припинити бойові дії?
Ну, я би міг розказати, чому і як з'явилися ці люди, що відбувається, але це буде дуже довго. Насправді, це дуже складна тема. Якщо говорити просто, то можна сказати так, що суспільство пішло на поводу влади, яка не створює умови для того, щоб суспільство опиралося ворогу. Тобто все, що відбувається сьогодні, це велика корупція, особливо в питаннях Т Ц К, багато, значить, питань, які виникають зі струмом, які не до кінця прозорі в цій історії і так далі. Тобто залякування тим, що нічого не буде, а потім заяви про те, що все буде добре з струмом і так далі. Тобто це дуже багато різних аспектів, які створюють систему невпевненості людей в тому, що буде завтра. І в таких випадках люди, як правило, хапаються за можливість зберегти хоч що-небудь. Це, ну, умовно кажучи, стокгольмський синдром, коли е, е, заручники намагаються захистити свого терориста, який їх захопив, тому що вони пов'язують своє життя з ним. От в даному випадку, коли влада почала говорити про те, що треба робити е, перемовини, велика частина людей з ними погоджується. Коли Зеленський говорив про те, що перемовини не треба, і видавав указ, теж погоджувалися. Оце, от, оця ситуативна підтримка влади існує. Більше того, я вам скажу, що моє глибоке переконання, що влада хоче такого якогось перемир'я, під час якого би можна було провести президентські вибори під гаслом: бачите, я добився перемир'я, я досягну мира, голосуйте за мене. І е, оце приблизно те саме, що робить Трамп, який каже, якщо ви за мене не проголосуєте, то буде третя світова війна. І от мені здається, що по такій логіці сьогодні розвивається е, наша влада. Тепер Зеленський перетворюється в миротворця, він говорить про речі, про які він і раніше говорив, про те, що е, там е, треба зійтись на середині. Зараз це виглядає більш красиво, логічно оформлено, але суть то, в принципі, залишається та сама. Поки цих людей третина, і це, цього недостатньо, але швидше за все умови в країні будуть складатися таким чином, що цей процент ростиме. Як мінімум, я пропоную всім включити на годину чи на дві телемарафон, який ви, звичайно, не дивитеся, як і я, і подивитися, чи багато там розказують про героїзм і подвиги українських солдат. Ви побачите, що там про це нічого не розказують, там розказують переважно про проблеми переселенців, про якісь речі, які пов'язані з Т Ц К, ще щось таке. Але от саме про те, які герої, які молодці, і як е, е, класно діють наші військові, такого немає. Тому можна сказати так, що сьогодні ми живемо в суспільстві, де е, з офіційної точки зору немає глобальної емоційної, моральної підтримки влади, ой, армії. І це якби для мене один з е, великих, е, великих проблем для нашого суспільства. А друге, коли ми говоримо про е, ту модель е, перемир'я, яку чи миру, чи чого там ще, ну, схоже, все-таки перемир'я, які е, планував Орбан, і про, і про що він говорив із Зеленським, і з, і з Трампом, і з Сі, і з Путіним. Це така історія, коли Україну ну, типу, витягають з контекста їх союзницьких стосунків, наших союзницьких стосунків з Європою, з НАТО. Пригадаєте історію, коли в дев'ятнадцятому році Україна вела переговори з Росією з приводу поставок газу, і ми були разом з Європейським Союзом з одного боку, а з іншого боку Росія. А потім в якийсь момент раптом українська влада заявила, що ми напряму будемо говорити з Росією. Після цього Європейський Союз вийшов з перемовин, ми заключили дуже дивні угоди з Російською Федерацією по транзиту газу і почали працювати напряму без узгодження своєї позиції з Європейським Союзом. От мені здається, що щось приблизно таке готується зараз. І тут дуже цікаво подивитися на процеси, про які ще поки що ніхто не говорить, але вони, мабуть, стануть модними для розмов в найближчий час. Це моді. І це дуже цікава історія, що
Пане Олександре, ми про візит індійського лідера ще з вами поговоримо зараз трошки пізніше. Зараз ми долучимо до нашого ефіру.